Того сірого ранку міський суд здавався скоріше собором відчаю. Високі стіни, вкриті рядами старовинних книг, були свідками десятиліть невблаганних вироків. У центрі, загорнутий у свою чорну мантію з товстої тканини, суддя Павло Демиденко сидів нерухомо у своєму інвалідному візку. Минуло п'ятнадцять років з моменту автомобільної аварії, яка залишила його таким. Мить зім'ятого металу і приглушених криків, що змусили замовкнути його ноги, а згодом потроху і його серце. З того часу він став символом непохитної суворості. Ті, хто заходив до зали, знали, що від Павла не варто чекати емоцій. Перед ним, склавши руки на колінах, сидів Тарас Шевчук, чоловік з неспокійним поглядом і рисами обличчя, позначеними втомою людини, що живе на межі виживання. Простий робітник, батько-одинак, звинувачений у збройному пограбуванні аптеки в їхньому районі. Докази проти нього здавалися вагомими: записи з камер відеоспостереження, візуальне впізнання, дані про місцезнаходження, що вказували на його присутність біля місця злочину. І все ж його очі благали про щось більше, можливо, про справжню справедливість, яка здавалася все більш недосяжною. У рядах позаду нього сиділа худенька дівчинка, спостерігаючи за всім, підперши підборіддя маленькими рученятами. На ній була вицвіла синя сукня і поношені кросівки. Її звали Вікторія, і їй було всього сім років, але в її очах була рішучість, якою володіли небагато дорослих. Суддя переглядав останні документи справи точними, майже хірургічними рухами. Зала була переповнена голодними до новин репортерами, стривоженими родичами та байдужими поліцейськими. Звук його ручки, що стукала по дерев'яній поверхні, лунав, як цокання годинника, що відраховував останні хвилини свободи невинної людини. Павло підняв очі, його голос прорізав тишу, як гостре лезо. Перш ніж перейти до зачитування остаточного вердикту, чи бажає хтось із присутніх додати щось суттєво до справи? Ніхто не підняв руки. Важка тиша тривала, аж поки, як несподівана іскра, не пролунав тонкий, чистий і рішучий голос. «Я хочу!» Усі обернулися. Маленька Вікторія вже стояла на ногах, виходячи з ряду, де вона сиділа мовчки. Залою прокотився шепіт. Павло насупився, заінтригований і трохи роздратований перервою. Дівчинка пройшла до центру зали короткими, але твердими кроками. Кожен рух сповнений переконання, що не відповідало її юному віку. «Я донька Тараса», – сказала вона, зупинившись перед високим подіумом. «І мені є що сказати, перш ніж ви зробите жахливу помилку». Один з поліцейських спробував втрутитися, але суддя злегка підняв руку, більше з цікавості, ніж з доброти. «У тебе дві хвилини, дівчинко, і я сподіваюсь, ти точно знаєш, що робиш». Вікторія глибоко вдихнула, стиснувши кулачки, її слова прозвучали з дивовижною ясністю. «Відпустіть мого батька, і я зроблю так, що ви знову зможете ходити».
Суд, здавалося, завмер в часі. Миттєвий шепіт здивування, за яким послідували приглушені смішки, що рознеслись мармуровими стінами. Павло не сміявся, лише міцно стиснув щелепи. «Це шантаж», – відрізав він крижаним голосом, схоже на емоційний шантаж відчайдушної дівчинки, що намагається врятувати винного батька. Вона не відводила погляду. «Це не шантаж, пане суддя, це священна обіцянка». Суддя нахилився вперед з підозрою в очах. «Слухай уважно, це серйозний суд, і я суворо дотримуюся закону. Те, що ти пропонуєш, абсолютно неможливо. Дитячі дурниці. Але ви тут не для того, щоб просто слідувати холодним паперам, чи не так? Ви тут, щоб чинити правильно, творити справжню справедливість. Тоді дозвольте мені спробувати, пане суддя, сміливо запропонувала дівчинка. Не обов'язково все і одразу, ліш трохи, щоб ви зрозуміли, що все ще можете обрати справжню справедливість. Погляд Павла на мить похитнувся. Хоча він був глибоко скептичним, він не міг одразу припинити це. Вікторія, зібравши всю свою дитячу мужність, опустилася на коліна перед інвалідним візком і поклала свої маленькі рученята на нерухомі коліна судді. Вона заплющила очі і почала щось тихо щепотіти, не молитву, а щось схоже на колискову, сповнену щирості, що пробивала невидиму броню Павла. Минуло дві вічні хвилини. Шепіт стих, Вікторія підняла обличчя і подивилася на нього з надією, вразлива, мужня. Але Павло лиш повільно підняв брову і видав сухий різкий смішок. «І це все?» – сказав він з жорстокою зневагою. Патетична дитяча вистава. «Дякую за ентузіазм, але, як і очікувалось, абсолютно нічого не сталося». Його холодний сміх відкрив шлюзи для жорстокості інших. Зала вибухнула злим реготом. Тарас, батько, намагався підвестися, але його стримав охоронець. «Віко, доню, не слухай їх!» Його крик пролунав над шумом. Дівчинка з очима, що швидко наповнювалися сльозами, розгублено озирнулася. Павло відкашляв, повертаючи собі звичну поставу. «Відновимо порядок. У нас є серйозний вирок». Він взяв аркуш паперу і твердим невблаганним голосом оголосив: «Тарас Шевчук засуджується до десяти років позбавлення волі». Дівчинка більше не витримала. Вона побігла, вириваючись з рук, які намагалися її зупинити. Важкий стукіт дверей став нищівним фіналом для дитячої надії. Павло, незважаючи на кам'яне обличчя, відчув дивний, незрозумілий тиск у грудях. Раптом він відчув легке, незрозуміле тепло. Легке поколювання почало поширюватися по його правій гомілці, відчуття якого він не мав п'ятнадцять довгих років. Неможливо! Це психологічне, повторював він собі з наростаючою тривогою, але поколювання посилювалося, перетворюючись на справжнє тепло, потім на печіння, на пульсацію життя в його нерухомих ногах.
Він міцно вчепився в підлокітники крісла, потім, не зможучи думати раціонально, він відштовхнувся від підлокітників і з тремтінням зусиллям піднявся на ноги. Його ступи міцно стали на мармурову колоду. Він випростався, стоячи повністю прямо вперше за п'ятнадцять років. Зала поступово затихла. Усі дивилися на суддю, який стояв нерухомо. За п'ять вічних секунд світ завмер. Потім його тіло небезпечно похитнулося, ноги підкосилися, і Павло важко впав назад в крісло. Удар пролунав як гром. Він десператно спробував піднятися знову, але тепер все було як і раніше – оніміле, холодне, нерухоме. «Я стояв, я відчував життя», – пробурмотів він. Очі судді відчайдушно шукали двері, за якими зникла Вікторія. Вона сказала, що це лиш випробування, згадав він тремтячим голосом. Вперше за багато років він був глибоко невпевнений. Він зіткнувся з чимось, що виходило задалеко за межі холодного розуму, з чимось, про що він у своїй професійній суворості зовсім забув. Зі справжньою вірою.
Наступний день видався похмурим. В офіційній машині Павло дивився у вікно. Його тремтячі руки стискали підлокітники інвалідного крісла, як якорі. З моменту незрозумілого епізоду в суді він не міг думати ні про що інше. Ті п'ять секунд на ногах зруйнували все, що він вважав незмінним у своєму стані. Це було ніби знову отримати ноги і одразу ж їх втратити. Але найбільше його мучило питання, яке він відчайдушно намагався уникнути. Чому це тривало так недовго? І чому це сталося саме після того, як він принизив невинну дитину? Коли він приїхав до міського притулку, його зустріли з недовірою. Суддя тут – це завжди означало серйозні проблеми. Але того ранку він не виглядав загрозливо. У його погляді було щось нове, незрозумілий тягар. Співробітники провели його на внутрішній дворик, де Вікторія сиділа зовсім одна під старим деревом, рвучи маленькі шматочки паперу і відпускаючи їх за вітром, як сумних метеликів. Побачивши його, вона не відреагувала. Очі її були прикуті до землі. Павло зупинив крісло за кілька метрів. «Вікторія», – сказав він набагато тихіше, ніж хотів, – «мені дуже потрібно з тобою поговорити». Вона повільно підняла на нього очі, але нічого не сказала. Її очі все ще несли біль публічного приниження. Павло вагався, а потім заговорив з жорстокою чесністю. «Вчора, на кілька неможливих секунд, я ходив». Вікторія повільно кивнула, без жодного здивування.
Але потім я знову все втратив. Це було так, ніби це у мене жорстоко відібрали. Суддя подивився на свої нервові руки. Ти сказала, що це було випробування. Але чому лише п'ять секунд? Чому це не тривало? Дівчинка стиснула губи, глибоко вдихнула і відповіла з дивовижною твердістю. Тому що ви не вчинили правильно. Бог ніколи б не дозволив стояти тому, хто чинить жахливу несправедливість. Павло розширив очі, щиро здивований. Несправедливість? Я суворо дотримувався всіх представлених доказів. Я застосував закон, як він написаний. Дівчинка повільно підійшла до нього, дивлячись йому прямо в очі з вражаючою мужністю. Закон холодного паперу, а не закон гарячого серця. Він спантеличено насупився. Що саме ти маєш на увазі? Вікторія обережно дістала з кишені маленьку флешку, обмотану вицвілою синьою стрічкою. Це було сховано за зламаним телевізором сусіда. Мій тато встановив камеру, коли в нашому районі почали грабувати будинки. Вона записала всю ту жахливу ніч. Вона простягла пристрій маленькими, але твердими руками. Я дуже хворіла, у мене була висока температура. Він доглядав за мною в той самий момент злочину. Він не виходив з дому ні на хвилину. Павло взяв пристрій тремтячими руками. «Там є чіткий звук?» – запитав він тремтячим голосом. Вона кивнула з абсолютною певненості. Чути мій жахливий кашель, чути, як він каже, що пропустить роботу, щоб залишитися зі мною, чути, як він готує суп і тихо співає, щоб я заснула. Її слова прозвучали ще сильніше. Він не міг пограбувати ту аптеку, пане суддя. Він був удома зі мною, доглядаючи за хворою донькою. Суддя глибоко зітхнув, ніби щось важке всередині нього тихо зламалося. Ніхто не представив це на суді. Вікторія сумно похитала головою. Поліція навіть не хотіла слухати. Вони все відкинули. Сказали, що діти нічого не розуміють. Суддя мовчав, дивлячись на маленький об'єкт, що містить правду. «Ти мала рацію з самого початку», – пробурмотів він. Вона обережно сіла поруч з кріслом. Справа не в тому, щоб бути правим. Справа в тому, щоб чинити правильно, навіть коли це важко. Павло міцно заплющив очі. А якщо вже занадто пізно, щоб все виправити? Дівчинка без вагання відповіла. Якщо ви справді спробуєте, для справедливості ніколи не буває занадто пізно. Суддя подивився на неї з сумішшю подиву і глибокої поваги. Я повністю відновлю справу, сказав він нарешті з наростаючою рішучістю. Але я не можу зробити це сам. Мені знадобиться допомога. Що я можу зробити? Я лише дитина.
Він злегка посміхнувся вперше за багато років. «Допоможи мені стати кращим. Будь моїми пильними очима, моїми вухами, що слухають, моєю совістю, що не мовчить». Пропозиція здавалася абсолютно абсурдною, але в той момент вона мала більше сенсу, ніж ще було, що він робив за останні п'ятнадцять років. Вони потиснули руки, як два неймовірні партнери. Виходячи разом з притулку, Павло відчув знайоме легке поколювання в ногах. Слабке, але безсумнівно реальне. Можливо, ще є час. Подумав він з новою надією. Історія, що почалася з чистої віри, тепер продовжувалась важкою працею. Але всередині них обох було щось абсолютно нове – справжній союз. Історії про те, як віра однієї дитини може змінити серце найсуворішого судді, надихають. Підпишіться, щоб побачити, чи зможуть вони разом перемогти несправедливість, що вкоренилася в системі.
Нарешті настав великий день. Нове слухання було призначено на дев'яту ранку, але суд був переповнений ще до восьмої. Усі хотіли особисто побачити суддю Павла Демиденка в дії. Заголовки газет описували слухання як циркову виставу. Суддя, що ходив п'ять секунд, божественне диво чи психологічна маніпуляція. Зала затихла, коли відчинилися бічні двері. Там стояв він, Павло Демиденко, на ногах, граціозно спираючись на елегантну тростину. Кожен його крок був викликом очікуванням. Він не йшов ідеально, але йшов з гідністю, що перевершувала будь-які фізичні обмеження. «Пані та панове», – почав суддя твердим голосом. Це слухання було скликано після представлення нових вирішальних доказів. Спочатку була представлена флешка з відеозаписом, що беззаперечно доводив алібі Тараса. Потім медичні довідки та чеки з аптеки, які були злочинно приховані на попередньому суді. Але остаточним доказом, що вирішив долю справи, став детальний звіт про жорстоку спробу нападу на Павла та Вікторію. Офіцер Костенко, присутній у суді в наручниках, не зміг нічого заперечувати. Прокурор, не маючи аргументів, публічно вибачився перед захистом, і Павло, з ледь тремтячою рукою, але твердим голосом виголосив слова, яких усі чекали. Перед обличчям представлених доказів цей суд урочисто заявляє, що Тарас Шевчук є повністю невинним за всіма звинуваченнями. Його вирок офіційно анульовано. Суд вибухнув емоційними оплесками.
Вікторія кинулася в обійми батька. «Ти врятувала мене, моя смілива доню», – пробурмотів він. «Ні, тату», – сказала вона, дивлячись на суддю з глибокою вдячністю. «Ми всі врятували один одного». Павло спостерігав за зворушливою сценою, але ще дещо важливе мало відбутися. Вікторія відокремилася від батька і рішуче попрямувала до судді. Вона опустилася на коліна, як перед чимось священним. Її руки знову торкнулися ніг судді, але цього разу з іншою, зрілою твердістю. «Я знаю, що все ще важко», – плакала вона, «але тепер, коли ви вчинили по-справжньому правильно, я прошу Бога завершити те, що він почав». Цього разу те, що сталося, було повільним, глибоким, остаточним. Ноги Павла почали прокидатися з наростаючим поколюванням. Це було неминуще відчуття першого дива. Це було так, ніби щось, що спало п'ятнадцять довгих років, нарешті прокидалося. Його м'язи скоротилися з новою життєвою силою, нерви відповіли чіткими сигналами, і тоді, без підтримки тростини, без вагань, він твердо підвівся і залишився стояти. Шепіт подиву прокотився залою, за яким послідували емоційні сльози та гучні оплески. «Це були ви з самого початку», – пробурмотів Павло. Його голос тремтів від емоцій. Вона відповіла зі зворушливою простотою. «Це був Бог. Я лише попросила про правильну річ цього разу, коли ваше серце було готове». Того дня в суді, де справедливість так часто була лише порожнім і холодним словом, проявилося щось нескінченно більше. Кілька днів по тому біля воріт скромного будинку Шевчуків з'явився Павло Демиденко, крокуючи без тростини, одягнений в повсякденний одяг і тримаючи простий букет ромашок. «Тарасе», – сказав він тремтячим, але твердим голосом, – «пробачте мені, я жахливо помилився з вами». Тарас не вагався. «Ви повернулися, це те, що справді має значення. Я прощаю вас, щиро, з чистим серцем». Вони обійнялися без зайвих слів. Вікторія вибігла з дому і кинулася в обійми судді. «Я думала, ви більше не прийдете до нас. Я довго думав, як правильно подякувати за все, що ви зробили», – відповів він. На задньому дворику під золотим променем вечірнього сонця Вікторія увімкнула старе радіо. Вона подивилася на суддю з пуститливою усмішкою. «Якщо ви так добре ходите, б'юся об заклад, ви й танцювати вмієте». І він прийняв запрошення. Спочатку незграбними кроками він взяв маленьку ручку Вікторії і почав кружляти з нею посеред скромного дворика.
З кожним обертом, кожним щирим сміхом, те, що було зламане всередині кожного з них, здавалося, обережно збиралося докупи шматочок до шматочка. Суддя, який колись був зроблений з холодного каменю, тепер танцював, ніби літав. І так, серед щирого сміху, простих квітів і ще незграбних, але сповнених життя кроків, закінчилася та історія, яка ніколи не була лише про холодні закони, а про незламну віру, дорогоцінні другі шанси і про незбагненну силу, яку має лише семирічна дівчинка, щоб навчити поранену людину ходити знову, не тільки ногами, а й, головне, серцем.